Віск Лайм. Віск на синтетичній основі, має низьку температуру плавління 40-45 градусів, працює як в делікатних зонах, так і на великих ділянках. Має легкий цитрусовий аромат, в складі є дуже багато олій, які сприяють тому, що віск є пластичним та еластичним. Він може працювати як маленькими аплікаціями, так і великими аплікаціями. І коли ми знімаємо аплікацію з тіла наших клієнтів, аплікація не кришиться. Також варто відзначити, завдяки тому, що в цьому воскові дуже багато олій, він рекомендований для майстрів-початківців, тому що цей віск можна розносити трошечки довше, тобто формування аплікації трошки пролонговано. Цей віск працює з жорстким волоссям, з пушковим волоссям, з постійно депільованим, а також первинним волоссям. Як було вище сказано, що цей віск має синтетичну основу, а також в складниках є мікрокристалічний віск та етиленкополімер. Ці складники роблять цей віск дуже пластичним, а також мається в складі емульгатор, який допомагає об'єднати всі складники в воскові, і він не розшаровувався, і таким емульгатором є гідрогенат полі. Виробник Xanitalia дуже ретельно підходить до якості своєї продукції. Тому якщо в складниках є натуральні компоненти, то вони обов'язково проходять дуже якісне двохфакторне очищення. І це говорить про те, що алергічні реакції на шкірі клієнта будуть відсутні. Воски серії Tropical Full Body. Усю лінійку восків можна використовувати для видалення волосся з будь-яких частин тіла. Всі воски на синтетичній основі мають екзотичні тропічні аромати: маракуя, карибська блакить, манго, лайм, кокос. Технологи заводу Xanitalia виважено підходять до створення формули. Усі складові мають бути абсолютно безпечними для шкіри та максимально гіпоалергенними. Щоб будь-який віск спрацював, потрібно почати і завершити процедуру видалення волосся правильними засобами. І над цим також попрацював виробник. Перед тим, як наносити на клієнта віск, шкіру клієнта потрібно додатково обробити засобом до депіляції, який очищає та обезжирює шкіру. Засіб можна розподіляти по шкірі клієнта як безворсовими серветками, так і спонжами. Обов'язково робимо це в декількох направленнях. Після цього обов'язково використовуємо буфер, і це тальк від торгівельної марки Xanitalia. Тальк розподіляємо по шкірі, він є буфером між воском та шкірою клієнта, а також забезпечує делікатне ковзання шпателя. Віск Лайм на синтетичній основі, в складі дуже багато олій, тому працює з жорстким волоссям пушковим і видаляє його з першого разу.